Втратив зір, але не втратив бажання жити та пізнавати щось нове. Іван Шостак, ветеран російсько-української війни, при виконанні бойового завдання на Бахмутському напрямку у березні двадцять третього отримав важке поранення і з тих пір не бачить. Зараз чоловік вчиться по-новому орієнтуватись у просторі. Проходить реабілітацію і навіть опанував гончарство. За чотири місяці виготовив уже вісімдесят п'ять виробів. Продаючи їх, хоче реалізувати ще одну мрію – відкрити власний масажний кабінет.
Я витягую стінки і якби я відчуваю ту товщину і бачу руками її. Не бачу очима, але бачу руками.
Відтепер бачить лише руками. Іван Шостак уже рік як отримав важке поранення і втратив зір. Під час бойового завдання під Бахмутом ворожа куля пробила бійцю десантно-штурмових військ у голову.
Потрапили якраз тоді, коли саме Вагнер штурмував сам Бахмут і околиці Бахмута. І от по, ближче до Часового Яру вони хотіли зробити прорив, ми їх стримували. І в один із днів я отримав поранення першого березня.
Перші півроку після важкого поранення Іван не міг дати собі ради і не розумів, чим буде займатись. Допомогла відновитись чоловіку реабілітація, під час якої навчився працювати з гончарним кругом.
Перших, перших півроку мій моральний стан був дуже поганий, да, тому що якби, я не розумів, що далі. Та я не розумів, що далі. Як, як, як жити взагалі далі? Я лежав і сам себе запитував, ну це що вже, все, все, кінець, це мені тридцять п'ять, і що остальне життя я проведу отак, от лежачи на дивані. Сидячи за колом і працюючи з глиною, це я відпочиваю морально, і воно мені приносить якесь певне задоволення. Тим паче, коли в мене виходять вироби, ви їх бачили, які вони. Це, це круто.
Тренерка та мисткиня Вікторія Ніколаєва відразу зрозуміла, що в Івана є хист до гончарної справи.
Іван зараз не, не те, що слугує, він і є тим прикладом, е, який показує, не потрібно, не потрібно зупинятись, не потрібно дозволяти собі зламатись. Можна в будь-якій ситуації продовжувати життя, можна бути корисним, можна робити неможливі речі, тому що те, що він зараз робить, це неможливі речі. І е, крім того, що в кожній ситуації можна знайти е, отой Е, То, то світло, яке допоможе просто навіть своїм синам показати, що е, батько їх незламний герой.
За чотири місяці Іван за підтримки Вікторії уже виготовив понад сімдесят різноманітних кухлів, тарілок та глечиків. І усі ці вироби стали виставкою-продажем у арт-центрі.
Іван Шостак показав своїм прикладом, що потрібно прагнути і досягати. Я вдячний арт-простору «Етночари» і Вікторії Ніколаєвій, яка дала можливість спробувати. І от свій простір вона повністю віддала під його можливості. Це один з елементів адаптації військового, який приходить після демобілізації. Однак нам найбільшу треба увагу приділяти тим, хто займається якраз людьми, які отримали поранення.
Усі виручені кошти від продажу глиняних виробів Івана підуть на реалізацію ще однієї мрії ветерана – придбання масажного столу. Це ще одна професія, яку після поранення зміг опанувати Іван. Колишній десантник хоче відкрити власний кабінет та допомагати з реабілітацією пораненим бійцям. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.